Ваня, давай! Давай, сука, падай! Да, блядь! Да!
Війна в Україні – це репетиція війни майбутнього. У ній все більшу роль будуть грати дрони і безпілотники, і все меншу кількість військ. Атаки дронами та ракетами по Україні в жовтні та листопаді, які вчиняє Рашка, це класика терору і новий божевільний рівень, на який виходить русня. Імпотентність російської військової машини очевидна. Тож вона й вдається до підлих нападів на цивільне населення та об'єкти інфраструктури. Сьогодні варто сказати пару слів на тему росіянських атак із неба. Вони вже стали окремим розділом цієї огидної військової афери русні проти України. На цю тему є два розслідування Мольфару.
Я сам практик-психолог, практик-сексолог, практик-філософ і володар білої магії.
Molfar – це глобальне OSINT ком'юніті, що налічує п'ятдесят аналітиків та понад двісті волонтерів, що займаються ідентифікацією військових злочинців, спростуванням московицької пропаганди і збирають архів подій повномасштабної війни. Це неймовірно круті хлопці і дівчата, які зробили розслідування, а я з їхнього дозволу вам про нього розкажу. Всі посилання будуть у описі під цьому відео. До речі, я Назар, а це канал Tokar.ua, де я розказую простими словами про складні цікаві штуки. Сьогодні мова піде про ісконно московицький скрепний злоєб терор іранськими дронами. Отож, першу статтю про шахеди Molfar опублікував після двох російських атак у жовтні. Вона добряче розлетілася по численним медіа, таким як Politico, The Guardian, Дзеркало тижня, Кореспондент, Українська правда, Forbes та інші. Та що й говорити, коли навіть не до Геббельс сучасності Соловйов вшанував своєю увагою український текст і процитував його. Тож у листопаді було опубліковано продовження цього розслідування.
Так я не понял, по центрам принятия решения долбить уже?
Різні люди зробили різні висновки з цих цифр. Західні ЗМІ, які підхопили це розслідування, вони зробили акценти на тому, що це дійсно дорого їх збивати, і нам треба виділяти більше засобів П П О і ще більше допомагати Україні, бо це дійсно складно. Русняві пропагандисти підхопили це, але вони вже взяли меседжі і зробили акценти на тому, що у нас немає грошей і скоро Україні <clears throat> буде кінець, і використали для своєї пропаганди. Я вважаю, що це теж добре, тому що коли правда відкриється і вони зрозуміють, що тут насправді коїться, то їм буде набагато болючіше падати, ніж зараз. Тому нехай
Веселяться. Скоро їм буде дуже погано. Ну, а в Україні до цього розслідування поставились досить нейтрально. Власне, написали більш-менш західні меседжі. Єдине, деякі українські журналісти вийшли з коментарем до генерала-лейтенанта Ігоря Романенка і подали йому матеріал так, що наче нам надто дорого збивати ці шахеди, і типу не треба взагалі це робити.
За даними української розвідки, Рашка замовила в Ірані дві тисячі чотириста дронів камікадзе «Шахед». Аби порахувати кількість дронів, що мала в жовтні російська злодерація, розслідувачі спиралися на плани поставок мопедів до Мордору. За основу було взято заяву українських офіційних осіб, Головне управління розвідки і твердження міністра оборони Олексія Резнікова. Станом на сімнадцяте жовтня з відкритих джерел було відомо про сто шістдесят один збитий шахед сто тридцять шість, що їх кацапи називають Герань два, більший безпілотник шахед сто двадцять дев'ять та чотири ударні безпілотники Мохаджер шість. Ціна одного безпілотника шахед сто тридцять шість складає від двадцяти до п'ятдесяти тисяч євро, а загальна вартість російських атак із тринадцятого вересня до сімнадцятого жовтня, за оцінками Мольфару, склала від дванадцяти до майже вісімнадцяти мільйонів доларів США. Україна розгорнула низку озброєнь для збиття мопедів, включаючи літаки Міг двадцять дев'ять, крилаті ракети С триста, наземні оборонні системи НАСА М С і навіть стрілецьку зброю. Мова йде про випадок, коли київські патрульні зі звичайних автоматів приземлили ворожий безпілотник. Згідно із аналізом відкритих джерел, приблизна ціна збиття ворожих знарядь смерті склала як мінімум двадцять вісім мільйонів доларів. Якщо говорити простими словами, то запускати ці безпілотники московитам виходить доволі дешево, а от збивати їх вартує щонайменше вдвічі дорожче. На кожен долар, витрачений руснею на це лайно, нам доводиться витрачати два.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Ми рахували на сто дронів, то Росія платить три мільйони доларів за них з усіма додатковими витратами, там, типу, підготовки цих дронів, завантаження, відправка. От, власне, три мільйони доларів за сто шахедів, збитих нами. А ми платимо майже в сім разів більше, щоб їх збити. Мається на увазі там і підйом літаків, і засоби П П О. Але основний висновок, що воно того вартує, бо людське життя безцінне. А ось, наприклад, одна розбита підстанція, в яку може прилетіти, вона коштує близько тридцяти мільйонів доларів. Тому хоч нам і дорожче їх збивати відносно ціни дронів, але відносно ціни інфраструктури, то нам дійсно вигідно їх збивати і треба це робити.
Згідно із даними розслідувачів, дві третини дронів русня запускає у світлу частину доби до дванадцятої години. Вночі дронів запускають дещо менше. Це може бути пов'язано із особливостями їхнього запуску та калібрування.
Мопеди збивають всім, чим можна, починаючи від автоматів і закінчуючи ракетами класу повітря-повітря, які вартують сотні тисяч доларів. Звісно ж, військові намагаються збити всі виявлені цілі попри вартість залучених методів. Проте це не завжди вдається через особливості іранських дронів. Вони зазвичай летять низько і повільно, тому системи П П О їх не бачать. Саме тут у нагоді стає їхня вже легендарна здатність шуміти. Чи успішно працюють в Україні сили П П О? Питання риторичне. Всім відомо, що так, але можна привести і певні цифри. Так, хорошою роботою протиповітряної оборони вважається знищення третини ворожих об'єктів. Якщо більше половини, це вже дуже хороший результат. Проте українці не були би нащадками славних воїнів-козаків, якби не пішли далі. Ми, попри брак та часткову застарілість зброї, збиваємо понад вісімдесят російсько-іранських мопедів, що летять нас убивати. Як то кажуть, від братнього народу з любов'ю.
Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью.
На жаль, чи не єдине, на що здатні в Мордорі, окрім підлості і ненависті, це хитрість. Свинособаки спеціально використовують дешеві безпілотники, аби відволікати ними наші системи П П О, яких все ще замало, а використання їх не дешеве. Вже після дронів може йти атака ракетами, які потенційно несуть набагато більше шкоди і значно дорожчі за шахеди. І так само б'ють по цивільним та об'єктам інфраструктури. Московія може використовувати дешеві іранські дрони для щоденного обстрілу України. Ціна питання для Рашки відносно незначна. Тому тандем ракет і дронів для російських терористів став звичною практикою. Найкращий засіб для боротьби з повітряними атаками – це власне системи П П О, які не є найдорожчими з усіх можливих варіантів і мають радіус ураження у сорок кілометрів. Проте навіть із таким радіусом їх треба доволі багато, аби захищати не лише критичну інфраструктуру і стратегічні об'єкти, а і мирне населення. Ось чому фраза про те, що нам все ще недостатньо систем П П О, це не пустий звук. Із економічної точки зору акцент має бути на використанні ракет класу «Земля-повітря» для систем П П О С триста, Іріс-Т і НАСА М С. Станом на сьоме листопада Росія мала понад вісімдесят відсотків з усіх закуплених іранських шахедів. чотириста чотирнадцять на той момент вони вже використали, а близько двох тисяч поки ні. Проте смертоносні дрони поки що не всі доставлено до Мордору. Іранці постачають їх партіями по триста штук, а братній народ відразу ж атакує ними Україну. Збити всі дрони майже неможливо, але навіть проти масового смертоносного іранського мотлоху є відповідне знаряддя.
Ви Homo sapiens?
<laughs> Нет, я русский.
Наприклад, дрони-перехоплювачі, які, ймовірно, зараз замовляються для боротьби з шахедами. Виробник та модель поки що не розголошуються. Однак, найімовірніше, це буде перехоплювач Анвіл від американської компанії Anduril. Це назва меча короля Арагорна із епопеї «Володар Перснів». Тепер і він воює за нас, бо воювати за Україну – це битва з орками, тобто битва за світло проти темряви. Війна між дронами – це війна майбутнього. І я вже розказував про історію бойових дронів ось у цьому відео. Роль Ірану в цій війні дедалі зростає. Є офіційне підтвердження запусків мопедів із Білорусі та інформація про те, що поруч із місцями запуску було помічено іранських інструкторів. Інструкторів з Ірану також бачили в тимчасово окупованому Криму та в Херсоні. Наостанок скажу, незважаючи на весь іронічний вайб навколо цих шахедів, все ж таки вони є зброєю, причому доволі небезпечною. Тому під час сигналів повітряної тривоги тримайтеся у безпечних місцях. Пам'ятайте про типові ознаки безпілотників, гучний звук мотору.
Людське життя безцінне, і що хоч і русня нікчеми, але, власне, цей хід під час війни тактичний з шахідами, він насправді для них був добрий, тому що шахіди дуже небезпечна зброя, і в них залишилось багато ще запасів їх, і до цієї проблеми треба ставитися максимально серйозно.
Це фото облетіло весь інтернет. Його зробив фотограф Еді Ван Весел сімнадцятого листопада. Це літня сімейна пара із Бахмуту після того, як у їхній будинок прилетів шматочок руського міра. Так, у Мордорі в першу чергу використовують повітряні атаки саме для психологічного тиску на нас. Вони так і не зрозуміли, що ми зовсім інші, і нас просто так не злякати. Все, що їм слід знати, welcome to Ukraine. Welcome to Ukraine, сука.